Набряки шкіри та слизових, проблеми з диханням, ковтанням і навіть смерть. Квітуча пора – виклик для алергіків. Окрім нежитю, сльозоточивості та першіння в горлі, можна зазнати серйозніших наслідків для здоров'я. Як надати першу допомогу при алергії та хто може призначати ліки, дізнавалися журналісти Сі чотири.
У Тараса Гумницького алергія на молоко, картоплю та на цвітіння плодових дерев.
От коли якраз цей бузок літає, можна сказати, то дуже сильно пчихаю, кашель, горло дре, зразу пересихає в горлі. Ліки виписував мені сімейний доктор, звичайно, я підійшов до нього, він мені написав все на листочку, я прийшов в аптеку, їм показав, вони мені дали і сиропи різні, різні таблеточки, все як має бути.
Період, коли квітнуть рослини, є викликом і для Тетяни Непийвода.
Алергія йде, це е, сльози в очах, е, чихаю, потім це саме може бути чухання, свербіж тіла, от такі. П'ю таблетки від алергії, і так це проходить. Таблетки, які можна купити так просто в аптеці, без призначення лікаря.
Тобто без призначення? Поліноз – сезонна алергія на пилок рослин у період цвітіння.
Вона починається ще в березні, починається з пилкування дерев, це ольха, береза, ліщина. А потім інші ботанічні групи приєднуються, там бур'яни різні, трави. І в залежності від місяцю хворі відчувають відповідні ознаки, ну, приблизно з березня, так скажемо, по а, вересень, інколи навіть пізніше проявляється. Кожного року воно, таких пацієнтів, кожного року воно відбуває, може відбуватися прояви по наростаючій, якщо вони не лікуються.
Сезонну алергію часто плутають із застудою. Через це в алергіків виникають ускладнення.
А може проявлятися як бронхіальна астма, тобто приступи ядухи, бронхоспазм. Невеликий відсоток може давати важкий бронхоспазм. Ну, наприклад, якщо така людина виїхала десь, скажімо, десь в ліс, да, там, де є саме ці ботанічні групи, на які є велика ступень чутливості і тривалий час там знаходиться, ну, може бути важкий, може бути важка реакція.
Призначає ліки проти алергії сімейний лікар або лікар-алерголог. Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.